Починається ранок останнього четвертого дня, і по скаутській традиції прапор піднімає та людина, яка зробила якісь видатні справи. Значить, Грабія Туса у нас дуже хорошо стріляла, вибила три десятки і самі більше показала. п'ятдесят вісім із ста. Скаут Чаполіно.
Я.
Вийти з строю до прапора. Гімн заспівуй. Трудный путь лежит перед тобой, глянь же смело в очи неизвестному, бодрый телом, мысли и душой. Будь готов, будь готов, будь готов, готов, и встречи будь готов. Останній день у нас спортивне орієнтування. Буде двобій між двома дівчатами. З хлопцями все понятно.
Там отдельная тема.
Хто швидше побіжить, той буде найкращий скаут. Останній біжить у нас Костя. три, два, один, старт. Побіжав. Финиширують. Так, у вас время сорок три двадцать четыре. Хорошо. Молодцы, можете йти.
Давай пять, Машка.
Да, можете йти, попити води, віддихнути. Зараз після фінішу їсти кавуни. Так, у нас вже чотири учасника фінішували. І вже є переможці. Переможець скаут Константин. Серед хлопців він має право вибрати собі кептарик. У нас змагання безпроіграшне. Так, вибирай, який тобі до вподоби. І одягай його вже. Це скаут року серед хлопців.
Все, при полном... При полном...
Дівчат у нас перше місце по всім видам в сумі і по орієнтуванню зайняла скаут Чиполіна.
Костя, лягай.
Їй предоставляється право вибрати собі кептарика.
Так, ну я вибрала собі отаку.
Да, одягай.
Вона мені більше всього йде і підходить під
Да.
Сползает.
глаза. І вообще.
Хорошо.
Да, вообще, ну красиво.
Хорошо. Потом следующий, хто у нас по конкурсу вибирає собі. Лера следующий.
Піду хоч гляну, як.
Я
Який колір до вподоби, такий собі вибирає. І Іра. Все.
Есть.
Ну тобі йде досвід.
Нет.
Да.
Тобі хорошо со Скажи їй хорошо.
Да. Останні кадри нашого табору, закриття. Провели ми всі е, види змагань і ті, хто участвував у всіх конкурсах, Ті якраз дійшли до фінішу і набрали саме більше балів. Тобто е, треба проявити було характер. Не хочу, не можу, не знаю, не буду, а треба було все зробити. Тому ті, що справилися, набрали їх саме більше балів, і ми определили, що скаут року скаут Чиполліно, да, і скаут Константин. Да. Вийти із строю до прапора. Переможці нашого табору спускають прапор. Гімн заспівуй. Трудный путь лежит перед тобой. Глянь же смело в очи неизвестному. Будь готов, разведчик, будь готов. Будь готов, будь готов, будь готов, будь готов, будь готов. Разведчик, будь готов. Спортивне орієнтування, нам тут приз, да, достався компенсувати калорії, це кавун. Всім смачного.